Нині повний бак палива зріс на п'ятсот гривень, фактично кожному водієві. Вартість дизеля та бензину за кілька днів зросте на шість-десять гривень. Зміни в ціні пов'язані через повернення до воєнних митних акцизів та П Д В на пальне. Як кажуть водії, ціни не дивують, але платити більш неприємно.
На це я вплинути, по-перше, не можу. По-друге, як їздила, так і буду їздити. Ну, війна в країні. Ну, раз на два тижні заправляю повний бак. Тобто, виходить, да, бензин десь тисячі три.
Ну, я їжджу небагато і, в принципі, поки така ціна влаштовує. Ну, якщо буде підніматися, то, звичайно, буде некомфортно. Ну, хотіло б все нижче, звичайно.
А ви заправляєтесь чим?
дев'яносто п'ятим бензин.
Ні, нормально. Ви знаєте, одне лояльно те, що в нас піднялося тільки на гривню, ну, тобто поступове підняття, бо якби одразу на певну суму, то це був би шок. А так поступово, то все добре.
Найбільше витрачатимуть власники бензинових двигунів – в середньому на десять-одинадцять гривень за літр. Дизельне паливо підніметься на шість-сім гривень. Найменше підскочить газ – лише на дві-три гривні. Цінники на заправках будуть помірно зростати, аби не шокувати водіїв.
Ну, подорожчано, ну це чотири гривни, якби не особо така велика, але чесно, не запасаюся. Я от заправляюсь, так закінчилося, заправляюсь, закінчилося. Раніше, то як оце починалася ця війна, то якби запасалися всі, запасалися, а зараз ну, так, закончилось, їдемо, бачимо, стрілочка підходить, опять заправляюсь. Поэтому, ну, не знаю поки. Якщо буде подорожчання більше, буде, мабуть, трошки тягше. А так, ну, поки якби не, не ощутимо, то есть, би так сказати.
Як погано, нехорошо. Зарплата не соответствує нашою, нашими цінами. В середньому місяць літрів п'ятнадцять. Смотря куди як їздити, ну. А куди далеко поїздиш зараз? На роботу їжджу і все.
Ціни, звісно, не влаштовують, а заправляюся не дуже часто, бо мало їжджу. Я навіть не знаю, що робити з цим.
В перші числа липня бензин ще можна придбати за сорок шість гривень літр, дизель за сорок чотири гривні та газ за двадцять дві. З ціновою політикою на паливо усім слід чекати здорожчання вартості послуг таксі, доставки та транспортних перевезень. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Швидко, безболісно та ефективно. У Славутській міській лікарні запроваджують сучасні методи лікування варикозу.
Запровадили новий метод оперативних втручань. Це ендовазальні лазерні втручання на венах. Була проведена сьогодні перша операція. Зараз йде реформа медицини. І тільки високі технології будуть вигравати. Лікарні, які мають високі технології, будуть вигравати.
Операція триває менше двох годин. Лікарі використовують місцеве знеболення, що дозволяє значно швидше відійти від оперативного втручання.
Порівняно з іншими Застарілими методиками вона має ряд переваг. Менш ускладнень післяопераційних, кращий реабілітаційний період, менш, менше післяопераційний біль після операції. Думаю, що в подальшому ми його будемо застосовувати значно частіше.
Сучасне обладнання вдалося закупити за кошти громади. Такі рішення вкрай важливі, адже медицина має бути доступною для кожного українця. Тому у Славутській лікарні взяли курс на оновлення технологій лікування.
Ще одна нова операція тільки в травматології. І по ендопротезуванню суглоба, значить, тазостегневого теж була така проведена перша, перша операція. Ми сьогодні маємо розвиватися, розширювати спектр послуг, показувати, що наші лікарі можуть, вміють, можемо це робити, ну, залучати сюди пацієнтів, щоб більше йшли, тому що ми сьогодні залежні абсолютно від того, скільки чого зроблено, яких послуг надамо, таке й отримаємо фінансування. І зрозуміло, що якщо буде нормальне фінансування, то буде заклад розвиватися. Воно все взаємозв'язано.
Операції безкоштовні при направленні від сімейного лікаря.
Більше трьох десятків років атомні електростанції України під захистом військових підрозділів. Не виключення і Хмельницька атомна електростанція. Сьогодні завдання з охорони та оборони стратегічно важливого об'єкту виконує Національна гвардія.
Ми з вами пліч-опліч організовуємо безпеку нашого об'єкту, допомагаємо нашим Збройним силам України і тим самим наближаємо нашу перемогу.
З дві тисячі чотирнадцятого року нацгвардійці мужньо боронять Україну від ворога. Без них неможлива безпека й міст, що знаходяться в тилу.
Надзвичайно зросла роль Національної гвардії, Збройних сил України, прикордонних військ в охороні всього, що стосується нашої держави, в тому числі і таких об'єктів, як наш, який забезпечує енергетичну безпеку України.
Не обійшлося і без відзнак. З нагоди заснування військової частини ряд нацгвардійців отримали відзнаки як від керівництва ХАЕС, так і від командування Національної гвардії України.
З липня в Україні зросте ціна на газ майже до десяти гривень за кубічний метр. Чи готові платити більше?
Ні, не готова, зовсім не готова. Мало того, що зарплати в нас нікудишні, скажімо так, мінімалки і там плюс-мінус якийсь відсоток. Це абсурд, і я рахую, що це не личить ні нашій країні, ні нашій державі. Тим більше зараз військовий стан.
Ні, звісно, звісно, ні. Ні, ні, це дуже людей збентежує, особливо, особливо пенсіонерів. Це дуже лячно, дуже навіть.
Хотілося б, звісно, платити менше, але я думаю, виходу немає, тому будемо платити так, як є, аби не було боргів <laughs> і не вимкнули нам газу.
Звичайно, нам, пенсіонерам, дуже важко на такі гроші. Так як дві, дві, навіть три тисячі нема пенсії, то це занадто дорого.
От вода підвищилась. Е, Ну, всяка різниця до того піднімається, я навіть не знаю. Вже, знаєте, не вистачає сил і, ну, е, ну, хочеться негарні слова казати. І просто думаєш, воно нічого не допоможе. Але ж хай би трохи звертали увагу на нас, пенсіонерів.
Я навіть не готова за світло, не то що за газ. Ні, в мене пенсія дві тисячі сімсот. Ну, яким чином заплатити? Не то, що не готова, взагалі не знаю, як заплатити.
Та я не згоден платити те, що є зараз, а то більше то вже дуже забагато. Ну, він не може бути стільки стоїти.
З липня в Україні подорожчає газ майже десять гривень за кубічний метр. Чи готові платити більше?
Я думаю, що ні. Ми і так в частному будинку, дуже нам обходиться дорого, тепла того немає. Зразу видно, що газ розбавлений, тому що навіть колонка не так працює, як, наприклад, літом. Тому в зарашній час при таких розцінках, я думаю, що це дуже багато. Тому що у нас війна продовжується, зарплати знають всі, що в нас невеликі.
СММники, швачки та адміністратори у Хмельницькому допомагали усім бажаючим знайти роботу. Наталія переселенка з Херсонщини. Останній час працювала продавцем-консультантом, однак вирішила повернутися до справи, якою займалася у мирний час.
тринадцять років я проробила швачкою в Херсоні. Так, так вийшло, що так вийшло, що там нічого не працює, і нам, нам треба було виїхати.
Додає, на презентації вакансій знайшла потрібну роботу. Запевняє, такий захід є гарною можливістю працевлаштуватися у воєнний час.
Багато людей, які шукають свою роботу, не можуть знайти її по професії. Ну, кожен так, а, а якщо, тим більше, так, як ми переселенці, ми йдемо куди-небудь, аби хоча б щось мати.
На ярмарку вакансій краяни мали можливість отримати консультацію зі створення резюме, долучитися до майстер-класів та одразу працевлаштуватись.
Я прийшов це знайти підходящу роботу, бо я то на пенсії, але ще здоровий, міг би поробити. Якусь таку нелегку роботу хотілося знайти.
Я пройшла тільки один бік. Ну, тут є декілька цікавих вакансій, тому, тому це цікаво взагалі ярмарка, я вважаю. Це корисно. Все одно кожен може знайти собі щось цікаве.
Ну, прийшов з метою знайти собі підроботку на літо, адже я думаю, просто гаяти час. Ну, не хочеться так, хочеться щось робити, то і зацікавило сьогоднішній захід.
Роботодавці кажуть, найбільше люди хочуть працювати в легкій промисловості.
Це поширено. Хмельницький – це, в принципі, таке прогресивне місто, де багато швейного, швейних виробництв, тому я думаю, що це досить така актуальна, поширена вакансія в Хмельницькому і з гарною, з гарними можливостями, з гарними умовами праці.
Реалізували проект, аби допомогти переселенцям та місцевим у незвичному форматі знайти роботу.
Такий захід, де ти вживу можеш прийти, от просто помацати цього роботодавця, запитати, які вакансії є, можливо, навіть пройти таку тестову співбесіду, неформально поспілкуватися.
Ярмарок вакансій організували вперше не тільки на теренах Хмельниччини, а й по всій Україні. Для відвідувачів запропонували великий асортимент робочих місць у різних сферах. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Щасливе дитинство усім. У Хмельницькому запрацювала дитяча точка у рамках проекту «Спільне від ЮНІСЕФ». Такий простір є місцем, де волонтери організовують ігрові вправи, майстер-класи та допомагають подолати наслідки війни. Цей простір буде корисним і для дорослих.
Дитяча точка спільної ЮНІСЕФ – це такий open space, де батьки можуть отримати корисну інформацію стосовно гуманітарної чи будь-якої іншої допомоги в місті Хмельницькому та, в принципі, по Україні.
Олена разом із своєю шестирічною донькою сюди потрапила випадково. Після години розваг зізнається, така ініціатива своєчасна.
Зараз літо, діток, в принципі, там таких занять немає. Всі ставлять собі, що робити вдома. Вдома можна з розуму зійти, а тут, ну, дуже класно, тут така можливість гарно познайомитися з іншими дітками, погратися, трішки змінити якось фокус дня. Ну, взагалі супер, дуже задоволена.
Попереду ще два літніх місяці, тому тут не востаннє.
Принаймні по вихідних сто відсотків, бо робочий день дуже важко вибратися з дитиною, ну, є робочий день все-таки. А вихідні, я думаю, ми тут будемо частими гостями.
Простір розрахований для діток різного віку, однак за спостереженнями педагогів найбільше відвідують куточок дошкільнята.
Зараз всім важко, і наші діти найбільш вразливі до цієї ситуації в Україні, тому наша основна задача – зробити все можливе, щоб діти не відчули на собі всі наслідки сьогодення.
Працюватиме дитяча точка до кінця літа. Відвідати її можна з десятої до дев'ятнадцятої години без вихідних. Організатори кажуть, згодом додадуть нових розваг для малечі. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».